Доброго дня. Сьогодні у нас то сонечко, то немає, але тепліше. З вечора трошки був дощ, зараз немає, сапали. А це мої хлопці збирають батут, думаю, покажу і вам.
А ти бачив, як метал попротягувало крючками?
Отакий батут прошлий рік син купив, ставили, а тепер на зиму заховали від, від дощу і снігу.
На.
А тепер весна, тепло і для хлопців, для сина воно. Да, папа робить батут з дідом.
О, хто це загубив пружину? Хто це пружину загубив? О, хто це дав? А? Дамір? Чи хто це стукає?
О, по мостику вийду вище. <laughs> Це у нас така для дітей. Треба прибрати, тільки застелити. Куколка, а кукла пішла якусь травичку, пірій там трошки, вона їсть із коржиком. Мабуть, не хватає вітамінів.
Все, нема?
Хлопці, як на вас хорошо зверху дивиться.
Дивись. Ох, хто це фонарик загубив, а?
Дамір, посади Тимка на батут.
Ось він не світить таке.
Пустив? <laughs>
Що, що зараза? Чи то потім, коли вона вона не мішає
Допомога воно коло вас.
Давай.
А який діаметр оце цього кругу?
Три на
Три метри? Але здоровий. Хороший такий батут. Старші внуки на ньому сальто різне роблять.
А воно до стойки оце прив'язується, чи де? Напроти стойки, да? Ні. Воно як попало.
А ви оту бумагу на ту сторону, щоб там було гарно. Ото написане на ту сторону.
Вони
По-моєму, немає.
Все, все. Там стой. А квітику.
Ось покажу вам такий костюм, коли чоловік декілька років назад працював, оце такі костюми видавала.
Нема чим скрутити. Це щось мало.
А тепер у нього це робоча форма одежі.
Вона й робоча й була і на роботу.
І на роботі.
Це не виходно.
Написано майстер, що Державна лісова охорона.
Ліс.
Зрозуміло. Дамір, ти допомагаєш?
Що значить не сильно мало.
Ось така в нас сьогодні робота. Це хлопці зрадіють, внуки ось прийдуть з школи, буде де їм, буде їм де стрибати. Що, Коржик, що ти бігаєш? Ой, сапати потрібно. Щось я не вспіваю нічого. А бджоли? Ні, бджола є на груші, Володя. Бджола є на груші, воно. Груша цвіте і бджола прилетіла. Абрикоси геть так гарно цвіли, нема нічого. А черешні цікаво, будуть вишеньки чи теж впадуть? Поки ще не видно. Мабуть, мабуть, не буде. Ну, воно ще якісь ще цвітуть, може, їх запили. Бджола. Абрикоси, весь цвіт все опало. Яблуні цвітуть. Що, Дамірка? Балується. Балується, бігає. Ось у мене. Оце бачила таке, показували, що їдять. А в мене таке, такий холодок, як для краси. Ось подивіться, який розовий тюльпан гарний. Гарний такий, блідно-блідно-розовий. А ось тут я покажу вам такий яркий, як роза. Це такий тюльпан такий. Цей вже відцвівся, але такий здоровучий. Так. Подивись, де твій Тимко лежить. Ти бачив?
Небо сьогодні гарне, сонячно і потепліло. То було так
Це не треба було потім називати.
холодно, зараз вже потепліло. Сьогодні день такий гарний задався, не знаю, як воно буде далі, але вон хочу вам зараз показати квіти, які, бо потім, ну фате, бо потім чи будуть, буду показувати їх, чи не буду. Боря, ти така вредна, ти не можеш мовчати. Ось так зараз покажу вам, які в мене в цьому садочку квіти. Тут іриси, кущ великий. Я хотіла їх пересадити, та й не хватило в мене духу. Коло, між ними тюльпани. Такі гарні тюльпани. Такі махрові, різні, різні. Мені подобаються оці ось повняки. Ну вже ж тюльпани, ніби рози такі. Такі гарні. Треба собі в другі садочки розсадити. Це кущик один такий. А це ось буде влітку. Первоцвіт. Забула, як називається. Кліматіс треба направити правильно його. Боже, він уже пішов і на антенну. Такі гарні, гарні. Якісь такі тюльпани, що одне стебло, а дві квітки. Такі. Краса яка. От природа. Такі блідорозові. І білі воно гарні. Та всі гарні.
Це просто червоні, але такі крупні. А тільки сапать тут в садочку цьому, коли очередь дійде, не знаю. Димулечка. І ти така коло нас, димочка така. Та куди там лапки свої. Ой, та куди там нігтики погострила. <laughs> Ти моя красавиця така. Любима моя кішечка. Димка, та, що в грубу впала. А зараз в неї такий хвіст пушистий. Така вона гарнюня. Ці думала, вони синеньким так цвітуть, пересадить кущі які. Мороз, а піони. Такі кущі великі. Скоро будуть цвісти. І ти прийшов до мене. Ви ніби зговорилися з Димкою. Ти теж хочеш, щоб я тебе показала? Отакий я. То не гавкай. Потрібно посапати тут та щось посіяти. Якісь квіти. Лілії, це білі лілії тут. Я їх не забула, не пересаджувала. А потрібно пересадити лілії. Я ось покажу вам такі, такого кольору. Ось от тюльпани. Це один кущ тут у мене такий. Ну такі ж уже здорові. Бачите, он обикновенні жовті. І оце так, такі тюльпани розові. Гляньте, зрівняйте, які жовті і які розові. Здорові, здорові. Гарні, дуже гарні такі тюльпани. Відцвітають вишні. Бджоли мало літало. Не знаю, що воно буде, але, але вже відцвітають. Вже нема того кольору білого. Ось так. Да. Все міняється. Як в природі, так і в житті.